Штучний інтелект – це технологія, яка може змінити світ, але якщо її недостатньо контролювати, то вона може стати небезпечною для людства. Ось топ п'ятнадцять фільмів про штучний інтелект, які допоможуть вам нагадати, що буває, якщо цю технологію недостатньо контролювати. Від класики до новинок. Впевнений, кожен знайде собі фільм на вечір. Тож, погнали! Матриця. Починаємо з одвічної класики від режисерок, тоді ще режисерів Вачовські. Я розумію, багато хто з вас дивився «Матрицю», але є молоде покоління, яке взагалі не знає, що це таке. Я пам'ятаю, коли в дві тисячі третьому році якось на один плюс один показували цей фільм, я був тоді ще дитиною і мені не дозволили його дивитися. Тож я подивився його вже будучи у зрілому віці, десь у років п'ятнадцять, три частини залпом. І якщо чесно, тоді моя свідомість просто відкрилась кіно всесвіту, адже я не думав, що кіно взагалі буває таким геніальним. Персонажі, сценарій, і всі хейтять другу і третю частину, кажуть, що вони були зайві, але особисто для мене, для того п'ятнадцятирічного хлопака, вони були геніальні. Тож, якщо ви не дивилися «Матрицю» і будете дивитися її вперше, і навіть не знаєте і не здогадуєтесь, про що вона, ну, чули там десь Нео, там все таке, обраний, то я просто вам заздрю. Із машини. Обдарований програміст Калеб давно працює на багатомільярдну корпорацію. Одного разу йому надається можливість відвідати розкішний заміський будинок свого боса. Калеб думав, що відпочине на славу, але все обернулося зовсім інакше. Як виявилось, його запросили в котедж для того, щоб провести дослідження над новим штучним інтелектом, втіленим в жіноче тіло. Комп'ютерний розум отримав ім'я Єва. Крім того, що вона була дуже розумна і красива, напівлюдина, напівробот була наділена ще й глибоким внутрішнім світом. Потроху Калеб починає живити симпатію до Єви, забуваючи, що ця жінка не з крові і плоті. Чи можна вважати штучний інтелект особистістю? І чи обернуться комп'ютерні розробки небезпекою для людства? На ці питання спробує відповісти фільм «Із машини». Острів. Після страшної катастрофи вижити вдалося небагатьом. Уцілілі люди населяють добре захищений комплекс. Про них піклуються, забезпечують всім необхідним, особливим чином стежать за здоров'ям. Періодично тут проводять лотерею, розігруючи найбажаніший приз.
Десять тисяч переможців щодня.
Переїзд на єдиний збережений шматочок суші. Головний герой фільму «Острів» Лінкольн. Один з типових мешканців комплексу. Він втомився від монотонного перебігу буднів і задається питанням, які оточуючих, здається, не хвилюють.
Навіщо, містер Андерсон? Навіщо? Навіщо, нащо?
Лінкольн відправляється на пошуки відповідей, і він дізнається, що переможці лотереї нікуди не їдуть, а вмирають після дивних операцій. Якраз в цей час його подрузі Джордан дістається заповітний квиток на острів. Лінкольн попереджає її про небезпеку, і пара наважується на втечу. Я робот. Детектив, якого грає Вілл Сміт, починає розслідування вбивства головного розробника компанії, підозрюючи, що вбивцею може бути робот. У ході розслідування він зіштовхується зі збройним опором від роботів та намагається знайти злочинця, який пропускає роботів через систему контролю. Вона. Це драматична романтична історія про Стефана, який працює письменником листів для інших людей та знаходить утіху в розмовах з операційною системою під назвою Саманта, яку він сприймає як свою подругу. З часом їх стосунки стають все більш глибокими та комплексними, і Стефан починає відчувати реальні емоції до своєї операційної системи. Але чи можуть такі стосунки бути дійсними, якщо один з партнерів машина? Фільм розглядає тему самотності, технологій та взаємодії між людиною та технологією, а також питання людської природи та її можливості зближуватись з іншим незалежно від форми, яку вони набирають. Головну роль у фільмі зіграв Хоакін Фенікс, а режисером був Спайк Джонс. Вона отримала високу оцінку критиків та була номінована на декілька престижних кінопремій, включаючи Оскар за кращий оригінальний сценарій. Перевага. Це науково-фантастичний трилер про доктора Віла Кастера, який разом зі своєю дружиною, також науковцем, роблять великі кроки в розробці штучного інтелекту, який може залити людську свідомість в мережу інтернет. Проте, після нападу на доктора Кастера він розуміє, що його час обмежений, і вирішує використати свої знання для завантаження свого мозку в мережу. Після чого він стає більшим, ніж звичайний інтернет, готовий до вирішення проблем, з яким людство досі не справлялось. У головній ролі Джонні Депп, рекомендовано до перегляду. Джексі – це іронічний фільм-комедія, мабуть, єдина в цьому списку,
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Про повстання машин, точніше про віртуальну помічницю, щось на зразок Сірі, що збунтувалась. Філ – простий скромний хлопець, який працює на не найцікавішій роботі та зовсім не має друзів. Натомість має голосову помічницю Джексі. Віртуальна подружка знає про Філа абсолютно все, адже у її владі його мобільний телефон, а значить всі переписки, запити та таємні бажання. Апгрейд. Фільм з високими рейтингами для любителів кіберпанку та несподіваних кінцівок. Автомеханік Грей не визнає гаджети, зневажає будь-які нововведення і звик працювати руками. Якось він отримує цікаве замовлення від керівника корпорації, що розробляє біоімпланти. Разом із дружиною він вирушає у поїздку та потрапляє в аварію на зворотньому шляху. Тепер Грей паралізований нижче шиї, а той останній клієнт пропонує нещасному встановити стем – вбудований інтелект, який у симбіозі з людським тілом здатний багато на що, навіть поставити героя на ноги. Бюджет цього фільму був лише три мільйони, тож те, що вони зробили за такий маленький бюджет, просто вражає. Якщо ви не бачили цей фільм, обов'язково до перегляду. На гачку. Фільм починається з похоронів брата головного героя Ітана, офіцера служби С Ш А. Після чого головний герой виявляє на своїх рахунках величезну суму грошей, а в квартирі купу заборонених предметів, зброю, вибухівку, підроблені документи. У момент виявлення у Джері дзвонить телефон, і невідомий жіночий голос каже йому,
Do it! Just do it!
що за декілька секунд до нього увірвуться агенти еф бе ер. У цей час одинока мати Рейчел теж отримує телефонний дзвінок. Невідома жінка загрожує її синові, якщо Рейчел не виконає її завдання. Штучний розум. У фільми про майбутнє корпорації бадьоро випускають роботів для різних потреб, але вимоги зростають, і люди хочуть щось більше, ніж просто розумні машини. З'являється ідея створити дитину, яка зможе відчувати любов до своїх батьків. Цей андроїд – нове покоління кібернетики. Він може відчувати та дарувати емоції. Сім'я Свінтонів, убита горем через невиліковну хворобу сина, вирішує завести такого робота. Той, хто біжить по лезу. Ця класика від Рідлі Скотта, можливо, є одним із найвідоміших науково-фантастичних фільмів про штучний інтелект. Жорстке неонове місто – ідеальний фон для цієї неймовірної адаптації історії Філіпа Діка. Репліканти просто зацікавлені у самозбереженні. Кожен хід, який робить антагоніст, є жорстким, але викликає в нас симпатію. Симпатію навіть викликає головний протагоніст Рік Декарт, який починає сумніватись, чи справді є людиною.
Даний фільм має продовження у вигляді «Той, хто біжить по лезу двадцять сорок дев'ять». Особисто мені дуже подобається друга частина. Якщо першу я відчуваю дуже повільний темп і мені хочеться, щоб події відбувалися швидше, то в другій все як треба. Картинка топ, сюжет оригінальний. Відрізняється від першої частини, але чудово доповнює дану реальність. Тож якщо перша частина вам здасться дуже повільною та нудною, з другою такого не буде. Тринадцятий поверх. Це науково-фантастичний трилер, який розповідає про двох науковців, які створюють комп'ютерну програму, що дає можливість людині відчути себе в іншій реальності. Вони збираються протестувати свій проект, запускаючи його в симуляції тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Лос-Анджелесі. Проте, коли один зі створювачів виявляється вбитим, іншому науковцю доводиться захищати себе та з'ясовувати таємниці, пов'язані з його проєктом. Фільм дуже схожий на «Матрицю», але зі своїм оригінальним сценарієм, не таким геніальним, але вартим вашої уваги. «Чорне дзеркало». Єдиний серіал в нашому топі – це «Чорне дзеркало». Кожна окрема серія – це унікальна історія. Тут були епізоди про те, як жінка замінила свого чоловіка на роботизовану версію після його втрати. Тут були серії, де людський розум помістили в пластикову іграшку. І багато-багато чого іншого. Тож, якщо ви не дивились, рекомендую до перегляду. Початок серіалу, тобто перші два сезони, можуть виявитись для вас важкими психологічно до сприйняття. Можете їх пропустити, адже видно, що хлопці експериментували та шукали себе. Можете сміливо починати перегляд серіалу з третього сезону і отримувати максимальне задоволення. Це, напевно, той серіал, який я рекомендую починати з кінця і рухатись до першого сезону. Термінатор. Мабуть, всі знають Термінатора, але не всі дивилися його оригінальні частини. Те, що випускається зараз, скоріше нагадує спосіб заробітку грошей для компанії, коли перші дві-три частини були насправді дуже оригінальними. І я пам'ятаю, як в дитинстві вони мене здивували оригінальним візуальним наповненням та сюжету.
Це ж було вже.
Тож, якщо ви не дивилися оригінальні історії про Термінатора, обов'язково до перегляду. Воллі. Дії фантастичного мультфільму від студії Walt Disney Pictures розгортається в далекому майбутньому, коли Земля стала непридатна для життя, і люди були змушені її залишити. Єдиний, хто залишився на планеті, це робот Воллі. І день у день він займається виконанням закладеної в нього програми, збирає і утилізовує сміття. Єдиний мультфільм в даній підбірці, тож якщо ви його не дивились, Рекомендовано до перегляду. Що ж, як ми бачимо, дуже багато варіантів розвитку штучного інтелекту, який саме відбудеться у нашій реальності, мені невідомо, покаже тільки час. У майбутньому я буду створювати ще більше підбірок, тож якщо ви не хочете їх пропустити, не забувайте підписуватись на канал та поставити лайк, щоб це відео рекомендувалось також вашим друзям. Напишіть в коментарях, який фільм особисто вам подобається найбільше про штучний інтелект, та побачимось у нових відео.